Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про знамениту PICK салямі. Власне, про зимову салямі, яку започаткував в Угорщині Марк Пік, який у 1869 році заснував у місті Сегед свою фабрику по виробництві цієї знаменитої ковбаси. Спочатку це була невеличка фабрика, але далі об'єми виробництва постійно збільшувалися. І тому у 1883 році він запросив на роботу знаменитих італійських м'ясників. Звідти і взяв нове слово, яке почало в Угорщині називатися салямі. Кажуть, що воно пішло від слов'янського сало. У 1885 році розпочалося виробництво знаменитого салямі. І в 19 році, і навіть до сьогодні воно тримається в таємниці, тому що там використовується специфічна свинина, специфічний свинячий бекон і секретні приправи. Все це зберігає в таємниці спеціальний майстер салямі. Одне з основних характеристик салямі компанії PICK Салямі – це поява шару цвілі при висушуванні і дозріванні. Для цього необхідна низька температура і достатня вологість, тому завод з виробництва ковбаси будувався на березі річки Тиса. І наголошувалося, що для виробництва зимової салямі із Сегеда потрібен неповторний смак угорського м'яса і прохолодне повітря поблизу річки Тиса, де був сприятливий мікроклімат міста Сегед. І трошки угорської мови. М'ясо – hús, ковбаса – kolbász, сало – szolonó, шинка – sonka, сальтисон – disznósajt. До зустрічі!